Drop bear. Що це за створіння? Я вам зараз розкажу. Не так давно на просторах YouTube Shorts я побачила подібне відео. Мені стало цікаво, що це за створіння, та таке відео я бачила не в перший раз. Якщо пошукати якусь інформацію в гуглі, то він скаже нам, що це уявне створіння. Але це може бути і не так. Книжка про це створіння. Цікаво, чи не так? Якщо перекласти те, що там написано, то якщо цікаво, поставте на паузу і почитайте самі. То, що я намагалася, в мене нічого не вийшло. Вибачте. Поки шукала українську версію тієї книжки, щоб її потім почитати, я знайшла ось це. Знову перекладаємо і ось. Але там нічого не видно. Галерея з'їла якість. Ну, вибачте, я сама теж почитати не зможу тепер. Ну, там, коротше, наскільки я пам'ятаю, щось про перевтягнену коалу. Типу, це як коала в костюмі. І, типу, там якийсь ведмідь крапля, і там, коротше, він дуже схож на коалу. Також, ну. О, я не знаю. Про drop bear мені вдалося дізнатися дуже мало інформації, тому якщо вам сподобається це відео, якщо наберете на ньому багато лайків, переглядів, то я зроблю другу частину, де я, ну, дізнаюсь більше інформації про це створіння і, звісно, буду щось про це розказувати. Па-па!